Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Дорогі во Христі, сьогодні маємо світлий вівторок, і сьогоднішнє Євангеліє нам розказує дуже цікаву подію. Іде Христос, сідайте. Іде Христос разом з своїми учнями. Але не просто йде. Учні йдуть по дорозі в Ємаус, повні смутку, і Христос приходить до них, вони його не, не пізнали. І знаєте, я собі часом так задумаюся. А я би пізнав Ісуса? Я би точно знав, що то Він іде. Він же не йшов би зі мною такий, як отут зображений на іконостасі, отут так, от такий, або на іншому образі, або ще якийсь. Христос часом з нами подорожує в інших людях. Він приходить до нас в іншій людині. Не просто, ну, залазить у людину, так? Людину витрутив, сам заліз у то тіло і так іде. Не так. Бо ми часом трохи путаємо і через оці наші допуски, що Бог якось заліз у когось і там ішов. Ні. Кожний із нас є той, хто приймає Христа і віддає Христа. Я відношуся до свого ближнього так, як би зробив це Ісус Христос. І я відношуся до свого ближнього так, як я би відносився або хотів би відноситися до самого Ісуса Христа. Але коли ми говоримо про цих двох учнів, тут не так. Тут Христос прийшов до них. Але Він прийшов той, що воскрес. Тобто через Святе Письмо ми розуміємо, що тіло, яке отримає Воскресіння, воно буде інше. Та невже Христос був недосконалий або ще якийсь? Але ми бачимо, що у Воскресінні Він став інший. Навіть учні, які з ним ходили, вони його не пізнали. Він став іншим. І це Господь робить для нас, щоб ми розуміли, що після Воскресіння ми станемо іншими. І Христос їм розказує, <clears throat> каже, а що то таке сталося, що ви йдете такі повні смутку? Бо Христос їм казав не один раз, Син чоловічий буде відданий в руки, і його засудять, і його уб'ють. Але на третій день він воскресне. І він це казав постійно. Але учні зупинилися лише тільки на тому, що його засудять і вб'ють. А він воскресне, щось вони то пропускали.
І ті, що два йшли, що йшли в Ємаус, і ті, що він являвся, і являвся тим учням, такими є черстві серцем. Ми не довіряємо Слову Божому. І каже, і кажуть учні, слухай, хіба не горіло наше серце, коли він розказував, де написано в Писанні про нього? А про Ісуса, цілий Старий Завіт пише про Ісуса Христа. Ви скажете, там немає ні одного слова про Ісуса. А я вам кажу, весь Старий Завіт – це про підготовку людства до зустрічі Сина Божого Ісуса Христа. Пророк Осія пише, що коли прийде той, що спасе світ, зірка нова появиться на небі. Той пророк писав так, той писав так, пророкували, предсказували і так далі. Здовж ціла історія біблійна – це є прообрази Ісуса Христа. Починаючи з виходу ізраїльського народу з єгипетської неволі, що і стало початком єврейської Пасхи, бо вони вийшли з єгипетської неволі. Христос прийшов, щоб нас визволити з неволі гріха. Завів у пустиню, сорок років ходили по пустині, поки не помирало два покоління. Щоб в нову землю прийшли нові люди, в яких немає відчуття рабства, немає відчуття раба. Вони мали народитися свобідні. Так в пустині, так у тих умовах, які були дуже важкі. Але Бог не хоче, щоб той елемент рабства був присутній. Він каже, я хочу вас зробити вільними, вільними від гріха, вільними від всіх ваших залежностей. Сорок років водить по пустині. Потім Господь Бог дає заповіді, готує якби людину. А Христос прийшов і каже, ви отримали десять заповідей від Мойсея. На двох скрижалях. На одних було то, що стосується Бога, три заповіді, а на іншій плиті було сім, то, що стосується ближнього. А я кажу вам, каже Господь, даю вам дві заповіді любові. Люби Господа Бога твого усім серцем твоїм, всією душею твоєю, всією мислю твоїми. І друга заповідь подібна до цього. І люби ближнього як самого себе. Бог їх спрощує, ці, ці десять заповідей, робить з них дві.
Але ті заповіді казали: не вбий, не кради, не чужолож, не, не пожадай, тобто не, не можна то робити. А, а ці інші заповіді, вони вже якби наказують робити. Люби Господа Бога твого усім серцем твоїм, всією душею твоєю. І ближнього свого, як самого себе, люби. Там, чуєте, йде заборона не роби, а тут каже роби. І є тільки дві заповіді любові. А найбільша основна заповідь то є любов. Бо Господь Бог є сам любов. І Христос іде і їм розказує, оце Писання вияснює і каже, чи не горіло наше серце? Як ми кажемо, метелики там в животі літали, розумієш, вони чули, що ця радість їх наповнювала, вони не розуміли. І ось коли вони прийшли і пізнали Ісуса при ламанні хліба. Це теж неспроста. При ламанні хліба. Що то є ламання хліба? То, що було на Тайній вечері. Це була перша служба Божа, перша літургія. Перша літургія, яку відслужив сам Ісус Христос. І тепер ми розуміємо, що під час ламання хліба, під час літургії, під час освячення нам показується Христос. Ми можемо Його пізнати, так як ці учні. Тому є дуже важливо бути в церкві, прийняти святе причастя, тіло і кров Христа. Христос каже, хто не їсть моє тіло, не п'є мою кров, не має життя в собі. Не має життя в собі. Тобто поливай, не поливай, ну, якщо ти, наприклад, взяв дуже гарної землі, дуже гарний глечик купив і поливаєш ту землю, поливаєш, а там немає ні одного насіння. Воно нічого й не виросте. Хіба залишки якихось бур'янів, вони повилазять. Але щоб там щось виросло, там треба кинути насіння. Так же само ми говоримо про Так же само ми говоримо про любов, ми говоримо про спасення і про життя вічне. Ці всі речі, які вони йдуть разом в комплекті. І життя вічне, якщо його нема насіння життя вічного, його не буде що поливай, не поливай, воно не виросте. Тому Христос каже, хто їсть моє тіло і п'є мою кров, має життя вічне. І тому на Пасху і в пасхальний час церква каже, що кожен християнин зобов'язаний прийти до святого причастя.
Прийняти тіло і кров Христа. А як ті, що не сповідалися, і ті, що не сповідалися, і ті, що сповідалися, і ті, що давно сповідалися. Є на то Пасха, Іван Златоустий каже, прийдіть усі, хто постив і не постив, трапеза готова. Господь Бог приготував для вас трапезу, щоб кинути вам життя вічне, насіння життя вічного, щоб воно мало з чого проростати. Тому пасхальний час по-особливому є цікавий, по-особливому є щедрий і по-особливому є спасенний. Тому нехай кожного із вас Господь Бог прийме, дасть можливість, щоб ми були готові прийняти то тіло і кров Христа, щоб мати у собі життя вічне. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.